Привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо дуже простий шоколадний пиріг зі сливами. Вимішуватиму я тісто вінчиком, хоча при бажанні можна використати і міксер. До яєць буду додавати цукор. До цукру я додала чверть чайної ложки солі і все просто об'єдную до однорідності. Тепер сюди додаю 50 грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла. І сюди ж 50 мг соняшникової олії, без запаху обов'язково. І знову перемішую. І виливаю молоко 250 мг. І ще такий невеличкий момент, всі продукти для тіста повинні бути кімнатної температури. Знову все перемішую. І тепер буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяні борошно, какао і розпушувач. Буду поступово додавати і перемішувати все до однорідності. Ось таке в результаті гладеньке, однорідне тісто виходить по консистенції, як густа сметана, і буду додавати сливи. Сливи краще обирати такі, що потвердіші. Я видалила кісточки, ну, відповідно, помиті вони у мене вже, і порізала ось такими середніми шматочками. Викладаю в тісто і все перемішую. Випікатиму я пиріг ось такій силіконовій формі. Перед випічкою нічим я її не змащую, перекладаю сюди тісто. Поверхню я розрівняла і тепер відправляю випікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовно на хвилиночок 50. Але звісно, що готовність пирога обов'язково слід перевіряти. Мій пиріг уже приготувався і за бажанням його можна прикрасити. Можна, наприклад, полити шоколадною глазур'ю, але я вибрала найпростіший варіант, просто посипала цукровою пудрою. Всередині пиріг виходить ніжний, вологий із насиченим шоколадним смаком. Такий собі простий варіант смачної випічки до чаю. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.